Ну, далі про подвиг оборонців Донецького аеропорту, який довів: українців не зламати. Про це заявив Володимир Зеленський і закликав пам'ятати кожного, хто б'ється заради держави. Військовослужбовці, добровольці, волонтери показали, що таке справжній подвиг, звитяга і безстрашність. Саме там, на захисті аеропорту, сучасні українці віднайшли в собі свою одвічну міцність.
Україна згадує захисників Донецького аеропорту, однією з тих битв, які визначили нашу сучасну історію. Українці сильніші, ніж будь-які обставини. Ми маємо усі усвідомлювати цю свою силу, і ми маємо перемогти у цій війні заради свого народу, заради своєї держави, заради того, щоб російське зло назавжди запам'ятало, що ніколи і нічого воно більше не здобуде.
Зараз доєднуємо Олександра Алфьорова до розмови. Це офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України, Національної академії наук. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, панове, вітаю глядачів Слава Україна. Добрий вечір.
Пане Олександре, от сучасна історія, вона, по-перше, ми її не просто пам'ятаємо, ми акцентуємо увагу на тому, так, що це наші звитяги, які гідні того, щоб ними пишатися. І вона, по суті, є, мабуть, стимулом для того, щоб породжувати звитяги нові. От, на вашу думку, сьогоднішній акцент на сучасній історії, наскільки він повинен корелюватись, так паралельно от відбуватися ці процеси з нагадуваннями трансформації розуміння історії нашої давнішньої, більш, більш давньої, так, і наших звитяг, які були замилені або тупо знищені там, кагебістами, чи НКВДшниками, чи імперцями різних державних формувань того, що сьогодні називається Російською Федерацією.
Дякую за запитання. Справді, коли ми говоримо про день сьогоднішній, то історики – це люди, які дивляться в минуле, але зрозуміло, що ми маємо певні рецепти, пов'язані з тим, що історія має повторювальність. І зрозуміло, що в контексті оборонців аеропорта Донецького ми пам'ятаємо, яку морально-психологічну, власне, підтримку отримали інші учасники тоді АТО, коли вони знали, що є бастіон, фортеця незламного духу, яка змагається за незалежну соборну Україну. Я хотів би наголосити, що саме цей подвиг багатьох мотивував боротися і далі. Так само, як ми спостерігали з вами понад 80 днів оборони Маріуполя азовцями. Ці речі, звісно, є пам'ятниками прижиттєвими, і ми є учасниками цієї історії. Одночасно з тим ми маємо звернутися до слів Тараса Шевченка, який прописав нашу національну ідею і мертвим, і живим, і ненародженим. Оці от мертві – це наші предки, це наші гетьмани, князі, це наші невідомі герої, тисячі і тисячі героїв, які змагались за нашу соборну українську державу.
І живим це нам сьогоднішнім. Ми стоїмо на плечах наших гігантів, попередників, і ненародженим це тим, хто буде після нас. І от для кого ми, власне, сьогодні існуємо в цей короткий час. І тому, звісно, вся наша історія, вся історія нашої держави – це не що інше, як споглядання на видатні вчинки предків або наших сучасників навіть, і продовження нашої державницької ідеї в майбутньому. Тому, звісно, ми спираємося на історичні факти, ми говоримо про них, ми згадуємо, ми вшановуємо пам'ять. На відміну, наприклад, від тієї самої Російської Федерації Московії, де пам'ять починає знищуватися, пам'ять починає королюватися і, власне, створюватись заново. Я би звернув в цьому контексті увагу на те, що Путін почав зараз, зробив, в нього тепер почали шукати спадкоємність Російської Федерації в багатьох місцях, і зрозуміло, що тут не обійшлось без економіки. Пам'ятаємо, що Путін наголосив про те, що необхідно шукати власність за кордоном Російської Федерації, бувшої Російської імперії та бувшого СССР. І от якраз конструкти, які сьогодні використовує Кремль, вони є для нього, скажімо так, однією з основних причин, чому вони цю війну ведуть. Вони одночасно зі знищенням України, знищенням інших демократичних країн намагаються конструювати своє майбутнє. Але у них це не вийде, тому що їхнє майбутнє – це батон по 16 копійок і саме солодке морозиво в світі. Тому вони все одно повертаються в минуле для того, щоб повернути навіть своїх дітей туди. Тому історія в цьому контексті є достатньо цікавим для порівняння, для вивчення. І зрозуміло, що нам теж слід шукати в подвигах наших предків бодай відголосок незнаного нам, режиму там Російської імперії чи Московського царства, і розуміти, що коли Петро І в час повстання Івана Мазепи направляє на знищення Батурина війська, де знищують 20 тисяч людей, нам, очевидно, мешканці 21 століття, це здавалося якоюсь безглуздістю, як можна знищити ціле місто. Але потім, дивлячись на Бучу, на Ірпінь, ми розуміємо, на Ізюм, ми розуміємо, що це саме вони робили 300 років тому. У них нічого не змінилося. І от в цьому контексті нам треба відкривати очі і собі, в першу чергу, і всьому світові. Вже настав час відкривати очі, що їхня держава – це держава зла, і це не провина там окремих комуністів там, чи сьогоднішніх рашистів, це в цілому держава зла, яка ґрунтується на тих самих історичних методах ведення війни проти сусідів.
Пане Олександре, от буквально декілька хвилин тому на Укрінформі вийшов такий великий матеріал на річницю Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту. Поспілкувалися з трьома кіборгами, які сьогодні боронять Україну. Я, звісно, ще все не прочитав, але декілька цитат хочу озвучити. Ну, по-перше, ДАП Перше наше місце сили, а потім були Бахмут, Авдіївка, Кринки. Ну, от щойно з вами це обговорювали. І ще буквально одна цитата, що ДАП був іконою того часу, місцем, де ніхто не падав духом. І тут, ну, про це говориш вже як про історію, тому що це 2015 рік. Це за нинішніми мірками дуже давно. От скажіть, на жаль, я розумію, що з'являються все нові і нові символи в Україні, оскільки війна триває. Є Мар'їнка знищена, є там та сама Авдіївка, Бахмут, можемо сказати. От який символ ви бачите, як Донецький аеропорт тільки сьогодні? Що б ви виділили таким символом?
Наш символ, друзі, він відомий не тільки нам, він відомий всьому світові. Тепер це не місця боїв. Наш символ – це синьо-жовтий прапор, який в усьому світі зараз означає боротьбу з титанічним злом, з останніми диктаторами в Європі. І от цей наш символ став найбільш відомий для всього світу. І тепер ми розуміємо ціну нашого прапору, який, по суті, сьогодні маркує нашу соборність та незалежність. Говорячи про місця бойові, безперечно, ми маємо згадувати і оборону Маріуполя, яка тривала понад 80 днів. Ми маємо згадувати Бахмут. Ми бачимо ті величезні зусилля і надзусилля наших новітніх кіборгів, якими стали кожен вояк Збройних сил України та Національної гвардії, кожен прикордонник, кожен учасник, скажімо, ті пожежники. Це ми стали нацією кіборгів. І зрозуміло, що ми не знаємо, які нас випробування очікують надалі. Але сьогодні під синьо-жовтим прапором ми об'єдналися, і це є наш найбільший символ. Нарешті ми говоримо про те, що наші державні сакральні символи об'єднують українців не тільки в Україні, а в усьому світі. І давайте дійсно змінювати площину погляду на ці національні символи, на ці місця, тому що ми з вами сьогодні захищаємо не просто незалежність нашої держави, не просто, як вони кажуть, київську хунту. Ми з вами сьогодні захищаємо не просто лінію кордонів, ми захищаємо Україну та захищаємо українців як націю, яку Путін хоче винищити. І зрозуміло, що цими маркерами нашої ідентичності сьогодні будуть і ті діти, яких повертаємо з полону, і наших полонених азовців, яких ми теж чекаємо всіх, і як і інших полонених ми чекаємо. Тому сьогодні символи України, вони, знаєте, вже є достатньо широкими. І ми сьогодні не обмежимося якимись битвами чи якимись подіями. Сьогодні наш справжній символ – це є Україна, це наші жовто-сині барви, які відомі в усьому світові, завдячуючи мужності захисників, волонтерів, Православній церкві України, нашим діячам мистецтва, культури, які підтримують. І разом ми дійсно зараз створюємо архітектуру нової України, яка буде і принесе на наступні покоління, наступні наших там тисячі років існування нашої земної цивілізації, не знаю, Принесе розуміння, що українці – це та нація, яку довгий час забули європейці, довгий час в світі її асоціювали з чимось таким постколоніальним. Але сьогодні ми продемонстрували, що ми є настільки потужними самі по собі, що ми демонструємо не тільки для себе народження, відродження нашого єства внутрішнього, ми демонструємо світові, що ось подивіться, ви забули, що поруч з вами протягом тисячоліть знаходилася ця земля, яка мала неймовірну історію, яка неймовірно впливала на центрально-східноєвропейські процеси, на процеси в цілому європейські, світові. Але так сталося, що ми певний час знаходилися під зневоленій іншою державою-сусідкою, відкривають ці очі і бачать, що насправді це путінізм, рашизм, комунізм – це те, що проти чого боролися завжди українці. І тому нашим символом сьогодні є наш народ, наша земля, наші символи сакральності.
І ще про символізм я тоді додам. <clears throat> 22 січня, в понеділок, День Соборності України, в день проголошення акту злуки між УНР і ЗУНР. <clears throat> І, відповідно, хотілося б дізнатися, як ви вважаєте, як сьогодні сприймається цей день в Україні? Чи припинило це бути, ну, такою звичайною датою з підручника історії, зі шкільного підручника історії? Ось так я сформулюю.
Це супер питання, тому що насправді воно надскладне для розуміння сучасних українців. Ми говоримо про День Соборності 22 січня 1919 року, коли об'єдналася Велика Україна, так звана, та Західноукраїнська Народна Республіка. Проте це об'єднання сталося в річницю проголошення четвертим універсалом Української Народної Республіки незалежності України. Якби ж то в 91-му році, як і пропонував світлої пам'яті Левко Лук'яненко, ми проголосили акт не проголошення незалежності, а відновлення незалежності, то ми б разом із Польщею, країнами Прибалтики святкували би 22 січня День Незалежності, справдивий, який був тоді в 1918 році. Тому треба тут сказати, що День Соборності, він трошечки перекрив оце свято, яке правдиво мало зайняти своє місце. Ми 22 січня мали б святкувати День Незалежності, а 24 серпня в 91 році День повернення, відновлення незалежності. Щодо Дня Соборності, то це дійсно те свято, яке нам дуже потрібно, бо зрештою ми розуміємо, що українці – це не тільки територія, не тільки земля, ми розвіяні усім світом. І якраз День Соборності – це символ того, що ми єдині. І цю єдність демонструють сьогодні ті наші українці хвиль еміграції четвертої, третьої, сьогоднішньої, які підтримують Україну, які підтримують нас політично, економічно, які підтримують нас, ну, власне, волонтерськими потоками. Тому День Соборності – це Те свято, хоча яке і перекрило, кажу, День Незалежності, правдивий наш 18-го року, але воно сьогодні демонструє, що українці, розвіяні всім світом, насправді є єдині в своїй боротьбі за незалежну державу. І День Соборності – це демонстрація того, що насправді нам забороняло навіть думати в часи Януковича чи в часи Кучми, коли там казали, що Східна Україна – це одне, що Західна – це інше. Пам'ятаємо це гасло, яке в 2004 році під час Помаранчевої революції правдиво народили Схід і Захід разом. І от День Соборності – це якраз і є той день, коли ми відчуваємо повноту українства в світі. І сподіваюся, що це свято так само принесе нам радість і розуміння того, що ми не єдині в цьому світі.
Пане Олександре, я з вами хочу ще детальніше поговорити про не тільки про укорінення, так, нашої української самоідентичності, а ще і про період, от, який потрібен для того, щоб повністю прийняти нове сприйняття історії, причому як історії нашої, так і історії наших ворогів та ту, яка була, скажімо так, в силу різного пропагандизму, радянського, наприклад, змінена. Пам'ятаєте, ми ж з вами під час наших попередніх розмов згадували про деяких от ваших колег, які от до сих пір продовжують ще там під впливом певної радянської ментальності так працювати, але на історичному поприщі нашої держави. А от я зараз про людей. Ну, все ж починається з дитинства, так, з історії у школі. Скільки часу потрібно для того, щоб ми, наше населення, відійшло від сприйняття там, наприклад, того ж самого, от, як приклад, Пушкіна візьму, та? Його ж як у нас у школах раніше вивчали? Ну, там, от Руслана Людмила, там і так далі, російський письменник і так далі. Але не вивчали під кутом того, що він ще той був пропагандист, процарський, так, це такий Соловйов, тільки царського розліва. От цього ми не вивчали, бо історія наша була побудована тоді ще на прикладах історії там радянської України, Радянського Союзу і так далі. Ну, потрібно ж будувати нове. І от ми зараз в процесі відбудови нашого українського нового, але потрібно ж, щоб та дитина, яка у школі це вчить, яка потім в інституті це вчить, яка потім, коли виросте, буде дітям про це теж казати, ну, щоб вона історично якось там через певний проміжок часу до цього прийшла. Бо сьогодні, ну от, мої батьки, вони, наприклад, не знали про те, що Пушкін там був пропагандист. Я тепер це знаю, своїм дітям про це буду теж неодноразово казати, як, сподіваюся, вихователі цієї дитини. От питання якого часу? Це десятиліття, чи це століття потрібне, щоб одне покоління Дало дорогу новому поколінню, а нове покоління дало дорогу ще новому поколінню, і тільки потім ми історично будемо звільнені від цього пропагандистського, царсько-російського, потім радянського ярма. От про який час ми говоримо?
Про який час він зараз настав і настає. Сьогодні наші діти сприймають все з чистого аркушу. І я скажу, коли діти бачать марку відому з певним образом, вони розуміють, що це, так? Острів Зміїний, і що їм говорить цей український вояк, говорить росіянам та російським агресорам. Ми говоримо про те, що концептуально нам слід відійти дійсно від тих нашарувань, які нам створили. Подивіться, ми зараз або пишемо історію нашої держави, ну, в контексті підручників, як щось таке страждальне, хоча за цим страждальним стоїть величезний подвиг наших предків, які тисячі років тут будували державність, розбудовували і тримали нашу державу. Але натомість якась така от романтична історія 19 століття про закріпачених українців, про горе, нещастя. Я знаєте, якби ми дійсно були весь час якимись такими битими кимось, ми просто не існували. Але окрім того, щоб ми не існували, то наша Україна була б розділена на кілька країн, які б сформувалися ще в добу середньовіччя, там десь на правому березі Дніпра, на лівому. Але ми говоримо про те, що ми існуємо, ми тримаємо цю територію, ми розселяємося, ми одна з таких великих націй європейських. Говорити про те, скільки нам часу знадобиться, нам просто треба необхідно сьогодні в вивченні своєї історії просто-напросто віднести цю позицію нещастя, яке нам, по суті, ну, дарує таку не дуже цікаву дорогу, насправді, що нас вічно хтось ображав. І одночасно нам треба відмовитися від того, що ми десь комусь пояснюємо, чому нас ображали, що поруч якась держава, Московія була. Давайте вчити історію так, як вчить її в Європі, в усьому світі. Нам необхідна своя власна державницька історія. З приводу вивчення історії, то, безперечно, тут йдеться мова про формування нових підручників та нових смислів. І от якраз нові підручники, знаєте, Путін переписує теж підручники, і ми всі говоримо, подивіться, як він переписує. Так він переписує для того, щоб зробити пропаганду з викривлених історичних фактів. Нам необхідно навпаки викрити цю всю пропаганду з всіма Пушкінами, Колотушкінами і про їхній вплив. І насправді продемонструвати, що ми сильна Україна, ми сильний народ, і у нас сильні громадяни, які весь історичний період дійсно несли державницький подвиг, розбудовували нашу державу, культуру, освіту. І одночасно з тим, коли ми просто почнемо вчити свою власну історію, не відвертаючись в бік, не дивлячись, а що там скажуть нам московити, або як нам треба пояснити, вмонтувати в цю українську культуру Пушкіна. Не треба нікого вмонтовувати. Це їхня історія, треба відсунути раз і назавжди. І з цього приводу треба просто-напросто історію писати державницьку і позбутися багатьох історичних міфів, які, на жаль, сьогодні у нас просто ними просякнута наша історія. Нам необхідно просто відкинути їх. І от відкинувши їх, ми зрозуміємо, що наша історія достатньо потужна, красивої європейської держави. Але ці міфи, на жаль, настільки вкорінилися в нас. Ну, знаєте, починається від того, що там Данило Галицький, ми знаємо, що там князівство Галицьке-Волинське. Не існувало цього князівства, існувало королівство Русь. Данило Галицького не існувало, існував король Данило. І от навіть на таких маленьких-маленьких механізмах ми маємо продемонструвати нашу європейську історію, яка зрозуміла буде світу, якщо ми тільки почнемо прибирати цю термінологію, яка до нас зайшла з Російської імперії та Совєтського Союзу. Ми європейська держава з класною історією, з красивою, своїми героями, своїми епосом, своєю культурою. Так, ми специфічні, як специфічні ірландці, чи специфічні скандинави, чи греки. Ми різні всі, але ми об'єднані єдиною спільною європейською праісторією. Тому сьогодні, я думаю, що як ніколи настав час, щоб ми, історики, просто сіли і почали писати підручники нові, не взираючись на те, що там існували якісь певні тендери, які постійно одні й ті самі люди захоплювали, перекупляли, я не знаю там. І сьогодні настав цей час. Наші діти готові вчити історію без Московії, без впливу цих московських термінів, без того, що хтось має обернутися і сказати, так, Україна не Росія чи Росія. Настав цей час зараз, і ми його можемо упустити, якщо зараз не звернемо увагу на нашу гуманітарну складову.
Дякуємо вам, пане Олександре, за все, що ви щойно сказали. І не тільки за це. Олександр Алфьоров – це офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук. Спасибі вам.